Інформація про проведення першої після місцевих виборів сесії міської ради зацікавила представників засобів масової інформації та громадськості. Проте на оголошений час проведення засідання двері сесійної зали виявилися закритими. Як пояснили представники територіальної виборчої комісії, наразі навіть не завершено процедуру реєстрації обраних депутатів.
Территориальная комиссия э, не сложила полномочия бывших депутатов и не зарегистрировала согласно процедуре, э, процедуре новых депутатов. На це дається двадцать дней. После того, как это будет выполнена процедура регистр-, сложения, регистрации новых депутатов, оприлюднення, только тогда э, можно принимать территориальной комиссии решение о созыве первой сессии.
Голова комісії каже, що виникло непорозуміння, яке, звісно, цілком випадкове та не матиме жодних наслідків.
Все будет назначено, все будет исправлено, эта ошибка. И все будет нормально. Ничего такого страшного не произошло.
Як виявилося, від помилок не захищені не тільки виборці, а й фахівці виборчого процесу.